Всім добрий день! А ми приїхали на Корніловку. І знаєте що? Пройшло 2 дні, як ми підгортали огірочки. Пам'ятаєте, які були маленькі, нещасненькі? Зараз покажемо, які вже підросли. Такі огірочки після того, як мама їх підгорнула. Мама завжди огірки підгортає. Я ніколи не підгортала, мама підгортає. О, бачите, як в рост пішли. Подивіться попереднє відео, є з чим порівняти. Отак. Такі гарні. Знаєте, чого приїхали на Корніловку? Нарешті ми надуємо наш басейн, той, що замовляли. Хлопці ондо зайнялися роботою. Зараз покажу.
Треба знайти, де його перш качати.
Насос! Насос надо!
А в нас з Назаром, поки надувається басейн, пікнік. Ваня сів, зажурився. Ось, а ми їмо полуницю. А в нас полуничка гарна в цьому році, вже пару раз вибирали її. Миска, звісно, грязна, але полуничка.
Миска!
Миска, да. О, басейн наш надувається. Ось лежить і надувається. Довго буде, напевно, надуватись, бо здоровий. А ми якраз у нас пікнік. Да? Вкусна полуниця?
Это что за... Это что?
Давай.
Мне надо
М-м-м. Яка добра. Солодка-солодка полуниця. Добра?
Я просто там набрав таку більше води, тоді пороляли.
Ото, якщо ото як ти показав, ти вже не зможеш нічого підтягнути.
Воно тяжеле, Да, воно.
Воно вже зараз тяжоле.
Чуєш, так що, Лелю к вам запускаю, хай охороняє.
І оце потрошку, потрошку розрівнюйте, розрівнюйте, иначе ви потім нічого не зробите.
Так то мало накачано, що так.
А ти можеш потім підкачати.
Але просто да.
Назар з Ванею
Воно і буде
Чуть-чуть буде.
набирають.
Вова, вирівнюй.
В смислі?
Як Вова з Назаром і з Ванією. О, який басейн здоровий в нас буде. Так прикольно, Вова поправляє бортики, щоб він розрівнювався.
Назар, не кидай сюди якусь чепуху, тікай тут.
Вань, лучше мне помой.
Ми з Вовою підгорнули огірки наші.
Таня?
Отак. Бачите? Такі у нас три рядочка. Щось там той третій не дуже, ну нічого, під вишнею просто. О. Басейн вже 2 часа набирається, ще не набрався. Ще треба саме 2 куба, а він на 4. Щось медленно набирається, Назар вже готовий туди нирнути. Вода дуже холодна.
Назар!
Хоче туди нирнути і все, дитина. Хочеш купатися, да? Да, каже, хочу купатися. Ой. Ну, басейн класний, я довольна цим басейном. Будемо плавати. Отак. Розочки у нас вже перецвітають. Так, бачите, ця мені дуже моя подобається розова. Бачите, яка красуня стоїть. Дуже гарна роза. Пахнуть. Ця червона розклалася. Це вже треба пообрізати. О, понаводити тут порядки. Та й так. Ну добре, все. Нам ще побути тут треба, навірно, часа півтора, щоб у нас басейн до кінця набрався, закриємо його та й будемо їхати додому. Так що всіх люблю і цілую. Пока. Будьте з нами.